Всім привіт, друзі! З вами я RomanDef, і зі мною сьогодні ArtemMNO.
Привіт.
Сьогодні ми граємо в Destroy Grandma. І ми ще навіть не знаємо, хто буде Grandma. Може, і хтось з нас знає. Ну, зараз ми це, друзі, і побачимо. Все, погнали.
Я не хочу бути гримом.
Я хочу. Можна пограти в Granny Shop. Move the car. Ну, подивимось, коротше. Я би в Santa Workshop би хотів, але вже пізно. Так, і хто? І хто? Я! Чиназис. Я, я маю такий от скінчик Санта. І ще я пінгвіна маю, крім того. Так, навіть не...
Може, наша плюс.
Навіть не пробуйте мене бити. Діт, дітлахи.
Лови аптечку. Ой, не сюди.
Об, об, об цей вот.
Лови аптечку. Бам! Та я собі забрав.
Беу! Я тобі теж зробив. Я, я вас всіх.
Вона молодець.
Я вас всіх просто пінаю. Та як? Я ж цикаю по вас. Чого вона в мене не пінає?
Я взяв тюльпан, лови аптечку. Мене слухається, що мала дитина.
Я тобі. А, а я доросла людина, і що?
Лови аптечку. Бам!
Та як, як, як? Ну як? Це ж неможливо просто. Мене діти пі...
Ну, що ти зробив?
Та йди звідси, дитина обісрана. І ти теж йди звідси.
Я все зробив.
Туда тебе. Блін.
Я ключ можу.
Я не попа... Не попади! Чиназис промазав. Що, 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 а що, а що, а що, а що сі стало?
О, Санта, подивися на мене. Не, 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 ой-ой.
Ще цьоцю оту от викидаю. Блін.
Не тут може Санта виграти.
Та по, та по мені, та просто мені надо... О, точно! А я і забув, що мені надо заданки. Так, заданка там, добре. Так капець! Не стріляйте. Дайте виконати всі заданки, щоб я вас витащив. Блін, а чого ви мені так багато хп зносите? Люди. У мене в, в цьому ножик в одному місці. Це піпець. Так, все, витираємо.
Я ховаюся, я зараз я знайшов місце розсвару.
Йой, то... Що твориться?
Я тут баночку знайшов.
А то для мене, щоб...
Ключик якийсь знайшов.
А то для мене баночка.
Grandmother.
Так, чи назис? Та йди звідси, дитина, блін. Іди, іди, пішов. Пішов.
Я, я взяв камінь і його
Пшов! Та ти навіть не знаєш, де я.
Я знаю в хаті.
Ні, я не в хаті.
Просто найду десь.
Да уж, знайдеш десь мене. Ну, попробуй мене десь знайти. Попробуй, попробуй. Не вийде в тебе.
В сарайчику.
Ха, в сарайчику. Конечно. Конечно, конечно. Іди, беум. Я тут й двох дітей бачу, і вони по мені не, не попали. Капець, а от.
Ти, ти побачиш ой, топорик.
Так, а, так то, так то на поверху нижче, блін.
Я топорик злик.
Сісі, тоді, коли ти, тоді, коли ти казав, то я був на дворі, а тепер я в хаті.
Ну,
Так, баночка, баночка з, з раствором, так. Ще одна дитина. Так.
я тебе зараз приб'ю.
Все. Я вип... я випив ліки.
Я з топориком.
Я тебе бачу.
А я з топориком.
Бем!
Футбол.
Бем!
Я ось футбольчик. Бачиш, що проходить на м'яч. Игра в ножички.
Ні, да слухай, не, не починаю. Бем! Блін, в мене тільки сто хп. Це вже половини хп в мене немає, виходить.
Не попал.
Так. Ага, мені треба в підвал, значить. А я...
А вот и я, а вот и я с тобой.
Бемц. А що, а що, думаєш, я тебе не дожену, а?
Да, я знаешь, я топорик.
Я вже тебе. Та куди ви всі по мені кидаєте? Вообще офігевші чи що? Стару бабушку.
Мы нормальные пацаны.
Старого діда, Діда Мороза обіжати, а? Вообще офігев.
Я вам хана!
Бем.
Я ховаюсь.
Так. Пі- А підвал де? Я не знаю, як. А, то підвал. Бем. Так. Іди. Дитина. Йдіть, діти, звідси. Ой-ой-ой, куди ти гранату взяв? Ти що, вообще? Дідову гранату брати не можна? А! Дитина, не можна дід...
Я ховаюсь.
дідову гранату брати. Слухай, не можна.
Я не думаю.
Я не знаю, ти челік вже взяв якусь. Він мене її кинув. Куда?
Я беру бутилочку.
Куда? От куда? Ну куда ти? Вообще офігев чи що?
Я бутилочку.
У мене так вже мало хп. Так. А де та баночка?
Я знаю, що на другому
Я не на другому поверсі. <laughs> Ні.
Першому розділу.
От, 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 от тепер от я на першому, але я не був на другому.
Всі діти мали. Ну, я шокер ти знайшов.
Шокер мій знайшов. Файно. Потім його піді- підніму собі. Так, оце от треба, виходить, витерти підлогу. І треба якось так робити, щоб по мені ніхто не попав. Та йой, та як? Це ж неможливо просто.
Я знаю, хорошо. Давай, давай, идем, идем. Очень так, Привет, тихо, тебе такое. Ты пидорас. А черпак ты
Та як по вас попасти? Скот...
Нормалізм.
Скотеняти мали. Опа, на баночка зі здоров'ям, чи назис. Та йди звідси, блін. Пішов. Аптечка, аптечка, чи назис? Та відваліть.
Не можешь?
Бем. От гівнюхи, а? Іди звідси, іди. Думаєш, не дожену? Думаєш, не дожену? От думаєш, не дожену? Пішов. Так, тепер свалюємо.
Ну, вже майже все зробили.
<laughs> От от е, я згоден. Блін.
У тебе чого
Ой-ой-ой. Іди. Бем! І що? Так. Ага, мені тепер виходить. Так, іди звідси, чел з камінцем. Все, десь полетів. Так. Мені лишилося.
Шокер.
Іди, іди, дитина. Бем.
Тебе всі, у тебе всі діти виходять.
Бем. Та йо-то!
У мене, у мене.
Ні! Я завжди вигравав. А чого я зараз програв? Я завжди вигравав. Завжди, коли я грав це. Блін.
Ой, а я збоку знову.
Нечесно.
Це.
Ну що ж, друзі, ми закінчили наше відео. З вами був ArtemMNO, RomanDef. І всім бувайте!